Ну. Єсть, друзі. Ах, бачите, який красень попався. Величенький. Отакі ось штуки. Їх, мабуть, жарять, да?
Не знаю.
Їдять. <laughs> Оснастив я, друзі, оснасточку. Зараз я покажу вам. Дивіться. Якраз жарені ковбаски, які жарили. Що у нас тут? Це перчик наш домашній тепличний, помідорчик, огурчик.
А де фонарик?
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми відпочиваємо. Приїхали ось де на таке шикарніше місце. Сьогодні будемо рибалити з дружиною, це 100%. Ну, в цілому відпочивати. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали. Так, вийшов самий головний відпочивальник. Ти будеш нирять? Купаєшся? Купайся. А вода тепла? А покажи, як нирять надо.
Ой.
Покажеш, як надо нирять? Чи ні? Ідеш?
Ой, нормально? Все нормально.
Диви, жабурки. Він зараз зайде сам.
А папа, глянь, заплыл туда.
Все, а тепер біжи ще раз. Будеш йти,
Ну, потихоньку иди. Не хочу, каже, бежать.
а потім не витягнеш.
Есть волна.
Давай. Ні, отак, отак. Ні, ні, отак. В другу сторону. Приблизно, да? Диви, о, отак, отак. Сильней. О, диви.
Клас, молодець.
О!
До мене пливи, пливи до мене.
Давай.
Якраз під подбородок, да?
Ага, класно, да?
Ух ти, о, давай зразу, на глибину зразу давай.
Це. Я дивлюся, він сидить і
Він, да, він по поводу чистоти, вот это вот свежеприготовленого.
Ну що, друзі, спіймав я вже рибинку, вон, бачите, окунець досить такий гарний, на такий ось воблер. Розповідаю. Був у мене спінінг, є, зараз я взяв спеціально окуневий, це я на щучий. На окуневому у мене перетрухла вся нитка, і ним ловить не годиться, обривається. Кидав я на щуку, кидав, нічого немає, почув чвакання там під тим берегом окуня і вирішив сюди закинути. Перший заброс спіймав. Камеру не включив, на жаль, але надіюсь, що ще один час должен вискочить. Ось де він, цей окунець, то так здалека, бачите, який красень попався. Величенький. Ну, поки показав, зачепився. Пишіть в коментарях, чи полюбляєте ви від простого сімейства рибалку, чи ні. Як вам такий контент? Бо насправді з рибалкою у нас контент не дуже сильно заходить. Ну, єсть, друзі. А, зійшов. Ну нічого, зараз ще одного.
Человек удочком.
Вудочкою хочеш ловити?
Да.
На, ручками лови.
Держи.
Держи.
Тут боягуз.
Стой.
Все, держи.
Держиш?
Держи, нет, держи.
Пускай. Диви, бач, як шевеле плавничками.
Давай.
Щас він раз і втече.
Лови його. Дай.
Эй! Стой!
Показуй його. А що ж ти вверх пузом? Нормально покажи.
Ти будеш його відпускати?
Вот туда, хай он поплывет. Лови! Лови, лови!
Знайшли чи ні?
Лови!
Він може тільки роздупляться, так ти.
Ні, його треба на мілину, щоб він.
Ну, давай туди, до берега його.
Да, туди на мілину.
Неси до берега, на мілину туди, де мілко, де не глибоко.
Щось ловимо ми, друзі, ловимо, а результату поки немає. Ну, це така не рибалка, не серйозна. Місце досить таке перспективне, але все-таки треба їхати на рибалку на рибалку, а не костюри палить та їсти. Да, зараз ми залишились вдвох з дружиною і почнемо пробувати ловити рибу, тому що хочеться щось спіймати. Це все буде вночі, воно вже темніє. Зараз хочемо переїхати ми на другу локацію, бо тут дуже багато коряг і можна зачіплятися і все поодривати. Поїдемо на друге місце, розкладемося, закинемо вудочки, спінінги і будемо сидіти. Ну що, глядачі, прибули ми на місце, де можливо буде ловитися, готую адську смесь. В общем, що у нас? У нас прикормка на ляща, не знаю, наскільки вона буде дієва, налив водички сюди, зараз я її відкрию, замішаю, щоб вона ліпилася на наш фідер, наліплялась. І що я хочу ще сказати? Хочу ще сказати, що коли ми копали картоплю, час не зря ми втрачали. Вірніше, не час, як сказати. В общем, коротше, ми кое-що собі приобрели із наживки. А ну-ка, підходь поближче. Опа!
Ні.
Видно, друзі? Я думаю, це дуже буде смачно для риби. Ось. Отакі ось штуки. Їх, мабуть, жарять, да?
Не знаю.
Їдять. <laughs> Хрущі. У нас хрущів дуже багато, тому взяв хрущів, подивимося, що воно у нас вийде. Якщо у нас тут нічого не буде ловитися, в будь-який момент ми можемо переїхати у друге місце. Так що будемо зараз рибачити. Якраз жарені ковбаски, які жарили. Що у нас тут? Перчик наш домашній тепличний, помідорчик, огурчик, яєчко і макарони.
<laughs> Макарони малого.
<laughs> А я зараз буду готувати снасть ще для дружини. Ось така вудка, звичайна. Попробуємо, закинемо, може якогось пескаря впіймає. Але вона сьогодні вже впіймала одного окунця і якісь, да, бубері.
Два бичка. <laughs>
Бубері ми називаємо. Маленькі були. Наживка теж заряджена. Фідер закидаємо, потім треба буде переоснастити спінінг, тому що на удочках, ну на тому спінінгі меншому в мене ліска, ця нитка затрухла, і її треба переоснастити на головня або на сома. В общем, подивимося, що ми сьогодні спіймаємо. Так, я надіюсь, на фідеру хоч нитка ціленька. Зараз подивимося, як воно полетить. Поїхали.
Ну, уже закинув, не одірвалась, значить хорошо. Ставимо сюди. Отак. Все, фідер наш готовий. Дружина буде спостерігати, дивитися за поплавком. А я переоснащаю спінінг на грузик з крючком, а з крючком дебелим. Оснастив я, друзі, оснасточку. Зараз я покажу вам. Дивіться. Яка краса. <laughs> Не знаю для кого. Ну, якщо видно, ось такий хрущик зараз полетить. Пішов. І ставляємо. Надо зараз ще колокольчик знайти, сюди поставити. Все, друзі. Снасті закинуті. Дружина сидить, я сидю і чекаємо. Можливо, щось спіймаємо. Ось так. Вечір дуже шикарний. Погода теж вообще класна. Надіємося, що ще нас не заїсть мошка та комарі. Оце ще. А, ну ми зараз костер розпалимо, точно. Зараз ми його розпалимо, щоб трішки диміло. Тоді не так кусать буде. Та і, в принципі, тут видніше буде. Хоч у нас і фонарики є, ну вогнище нам не помішає. Тільки що було клювання. Забув я штатив нормальний. Це я зараз низьким користуюся, маленьким. А той високий, щоб рядом тут поставити, немає. На наступний раз, мабуть, прийдеться їхати в магазин, закупляти шнури, всі нові, оці всі старі знять, викинути їх, щоб їх і не було взагалі. І поставити нові, бо це таке не діло, скільки ж їм годів уже. Люди кожен сезон міняють, а в мене воно купив уже скільки? 2 роки це 100% цим шнуркам. Кинули ковбасину отам. І лазе миша. Он іде до ковбаси, бачите? Он вийшла, вийшла. Оп, оп. <laughs> Не може, не може этот утягнуть. О, дивіться, друзі, виходить. Оп. А що так сильно стрибнуло? Так, а ну попробуємо розпалити, бо воно все сире після дощу. Чи запалимо кострик ми сьогодні. Це щось наче розгоряється. О, вона ось біля мене була ця миша. <laughs> Прямо ось біля ноги. О, бля. А чого вона не може ту колбасу бігала вокруг? Чи не може втягти її? Якийсь кушир. Ото воно чого і унесло. Кушарів начіплялося. І уносе.
Фонарик? А де фонарик?
О.
Сомік.
Ти знімаєш?
Да, сомік.
Так, друзі, є один сом. Ну це вже побільше, як ми були на ночних рибалках.
Ні, ми беремо його, беремо.
Берем?
Да.
Да. Сейчас достанемо його. Блін, треба купляти новий спінінг. Це спінінг лайтовий. І він відчувається, як наче тут 10 кілограм. А насправді тут і кілограма немає.
І тут щось дзьобає.
Такий є самьотник. Ну, не знаю, ми подумаємо, чи возьмемо ми його, чи не возьмемо.
Ми возьмемо. Наверно. <laughs>
Тут слідувала і на другу вудочку покльовка, верніш на фідер. Ну тут нема, походу, нічого. О, ні. Ні, я зачепився за кушир. Кушир тяну.
А, так воно щось там дергало.
Дергало, ну я зачепився вообще за щось дебеле. Не пойму, що це я тягну. Прям вообще, вже мене ж видно, да?
Ой. <laughs> Кушир тянеш, що?
Це страшне щось.
Головне, що не зачепився, що ти його тащиш, той кушир. Угу.
А, так там є щось.
Є рибка, є куширик. <laughs>
Кушир вообще дебелий.
А як оце так, да? І рибка, і куширик.
Ну, ото ж отак. Ото ж отак. Оце отак. Де та наша рибюха? Чи втекла?
Потерялась.
Втекла?
Угу.
Да.
Втекла.
Бо ми, як завжди, ловимо, коли не беремо нічого з собою, постійно ловимо, випускаємо, постійно риба ловиться. А коли вирішили взяти, <laughs> ніхрена не клює. То, мабуть, сидить уже. Ой.
Інтересно, сидить чи не сидить. 12 вже година, друзі. Все затихло. Якось трошечки розклювалося, розцейкалося. А ні, дивіться, щось ще є. <laughs> Цей густерка, чи як вона називається, чи чабачок.
Є. Угу.
В общем, така рибка. Зараз покажемо ми, скільки у нас у відрі. По-моєму, там два, да, сомика?
Угу.
Із-за того, що вони дуже сильно за цей крючки заглотнули і прийшлось витягувати. І цього вони не пережили, прийшлось їх взяти. Тому давайте подивимося, що у нас тут, скільки риби. Ось такий у нас уловчик. Та нормально, щось на тараньку. Сома можна і пожарити, в принципі. А то ми постійно без риби приїжджаємо, а це хоч щось та й привеземо. Ну що, друзі, закінчуємо сьогодні з нашою рибалкою. Зараз о 12:30 ночі, а як ніч буде, так і буде ночі.
Угу.
Да. <laughs> О 12:30 ночі будемо збиратися потихеньку.
<laughs>
Щось зловили з рибою. Хотілося б, звісно, і з ночівлею виїжджати, але немає зараз такої в нас змоги це зробити.
Угу.
Ну, маємо, що маємо. Не знаю, скільки там у відеоролику вийшло у нас хвилин. Думаю, цей відеоролик заслуговує на те, щоб він був у нас на нашому каналі. Тому всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
Всім пока.